Наступний тиждень на Хмельниччині буде по-літньому теплим, але з дощами, які литимуть майже щодня. У вівторок, двадцять восьмого травня, ніч мине без опадів з температурними показниками в межах дванадцяти-чотирнадцяти градусів тепла. Вдень прогнозують короткочасні дощі, хмарну з проясненням погоду. Повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла. У Кам'янець-Подільському районі трохи прохолодніше – до плюс двадцяти трьох. Вітер південно-східного напрямку з поривами до дванадцяти метрів за секунду. У середу, двадцять дев'ятого травня, погода істотно не зміниться, за винятком дощів, які йтимуть як вдень, так і вночі. Найбільш інтенсивні опади пройдуть у другій половині дня, а в Кам'янець-Подільському районі можливі грози. Температурні показники цього дня коливатимуться від п'ятнадцяти градусів тепла вночі до плюс двадцяти трьох вдень. тридцятого травня хмарна з проясненням погода протримається впродовж доби. Місцями може накрапати дощ. Температура повітря в області дещо знизиться. В ніч на четвер стовпчики термометрів покажуть плюс тринадцять градусів, а вдень не піднімуться вище позначки в плюс двадцять градусів. У п'ятницю тридцять першого травня дощові хмари знову затягнуть небо. Інтенсивні дощі пройдуть по всій області, а у Шепетівці та Хмельницькому можливі грози. Вдень повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла, а вночі до плюс чотирнадцяти. У суботу першого червня дощ із грозами накриють область ще до обіду і протримується до пізнього вечора. Щодо температурних показників, то вночі стовпчики термометрів будуть на позначці п'ятнадцять градусів тепла, а вдень коливатимуться від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів із позначкою плюс. У неділю другого червня офіційно розпочнеться літня погода. Доба мине без дощів, а небо буде ясним. Температура повітря вночі буде в межах п'ятнадцяти градусів тепла, а от вдень стовпчики термометрів можуть сягнути позначки у плюс двадцять вісім градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.